Гаразд, це обличчя, мабуть, знають абсолютно всі. Але хто насправді ховається за цим культовим образом генія з розкуйовдженим волоссям? А ховається там людина, чиї ідеї, ну вони буквально перевернули з ніг на голову наше уявлення про реальність. Тож давайте зазирнемо за лаштунки цієї ікони, щоб зрозуміти, як саме він переписав правила нашого Всесвіту.
І тут, звісно, виникає головне питання. Як так сталося, що звичайний патентний клерк, робота якого полягала в тому, щоб просто оцінювати чужі винаходи, зміг здійснити найбільшу інтелектуальну революцію з часів самого Ньютона? От саме в цьому ми і спробуємо розібратися.
Що ж, почнімо з самого початку. Бо шлях Ейнштейна до вершини, він був, м'яко кажучи, не ідеальним. Його дитинство та юність були сповнені таких собі невдач, і це робить його майбутнє відкриття ще більш неймовірними.
Просто погляньте на це. Уявіть собі, майбутній геній не говорив до чотирьох років. Батьки, звісно, страшенно хвилювалися. У школі він відверто бунтував проти тупого зубріння і постійно сперечався з учителями. Він навіть провалив свій перший вступний іспит до престижного університету, а на додачу до всього мав жахливу пам'ять на імена та дати. Погодьтеся, це зовсім не схоже на портрет вундеркінда, правда?
До речі, давайте одразу розвіємо один дуже популярний міф. Часто можна почути, що Ейнштейн ледь не двієчником був з математики. Так от, це абсолютна нісенітниця. Насправді він був математичним вундеркіндом. А вся плутанина виникла через те, що, вступаючи до університету, він блискуче склав математику, а от ботаніку та французьку мову завалив.
Так і не знайшовши роботи в академічному світі, Ейнштейн влаштувався в патентне бюро. І знаєте, як це не дивно, це виявилося справжнім подарунком долі. Робота була рутинною, не вимагала надзусиль, і це залишило йому найцінніше, що тільки могло бути – час. Час, щоб думати. Думати про фундаментальні загадки Всесвіту.
І ці роздуми призвели до справжнього вибуху. Настав тисяча дев'ятсот п'ятий рік, який пізніше назвуть Annus Mirabilis, тобто «рік чудес». Лише за один рік нікому невідомий патентний клерк опублікував чотири наукові статті, які назавжди змінили обличчя науки.
Тільки вдумайтесь, один єдиний рік. За ці дванадцять місяців молодий Ейнштейн заклав фундамент для, ну, практично всієї сучасної фізики. Це був такий творчий прорив, якому, мабуть, немає рівних в історії науки.
Так от, у першій статті він заявив, що світло – це потік частинок фотонів, і так пояснив фотоефект. За це, до речі, він і отримає Нобелівську премію. У другій остаточно довів, що атоми існують, розгадавши таємницю хаотичного руху частинок. Третя робота – це легендарна спеціальна теорія відносності, яка сказала нам, що простір і час не абсолютні. І вже з неї випливала четверта,
Найвідоміше рівняння у світі. Воно показало, що маса та енергія – це, по суті, дві сторони однієї медалі. Крихітна кількість маси може перетворитися на просто гігантську кількість енергії. Це був початок атомної ери.
Але Ейнштейн і не думав зупинятися. Рівно через десять років після свого року чудес він представив світу наступну велику працю. Цього разу він запропонував абсолютно нове розуміння гравітації, кинувши виклик самому Ісааку Ньютону.
Дивіться, Ньютон уявляв гравітацію як таку собі невидиму силу, що миттєво притягує об'єкти один до одного. А Ейнштейн побачив усе зовсім інакше. За його теорією, гравітація – це взагалі не сила. Уявіть, що простір і час – це натягнуте гумове полотно. Масивні об'єкти, як от Сонце, прогинають це полотно, а планети просто котяться по цих викривленнях. Тобто вони рухаються прямо, але у викривленому просторі.
Це звучало як наукова фантастика, але докази були неспростовними. Теорія Ейнштейна ідеально пояснила дивну орбіту Меркурія, яка роками не давала спокою астрономам. А потім, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, під час сонячного затемнення, світ побачив це на власні очі. Світло далеких зірок справді викривлялося гравітацією Сонця, точнісінько, як він і передбачив. За одну ніч Ейнштейн став світовою знаменитістю.
Але якою ж була людина, що стояла за цими грандіозними теоріями? Давайте на хвилинку відійдемо від формул і подивимося на його переконання, особисте життя і роль у світових подіях.
І ось тут криється просто дивовижна іронія. Хоча Ейнштейн сам допоміг народитися квантовій механіці, він до кінця свого життя так і не зміг прийняти її головний принцип – випадковість. Він був упевнений, що за хаосом мікросвіту має ховатися якийсь глибший порядок, і висловив це своєю знаменитою фразою. І ця дотепна відповідь його колеги Нільса Бора просто чудово ілюструє одну з найвеличніших наукових дискусій ХХ століття. Це була справжня суперечка титанів про саму природу реальності.
А його особисте життя було не менш бурхливим. Він розлучився, пообіцявши дружині гроші від Нобелівської премії, яку він ще навіть не отримав. І яка іронія, премію йому вручили не за теорію відносності, як усі чекали, а за роботу про фотоефект. Коли до влади в Німеччині прийшли нацисти, він емігрував до С Ш А і там підписав лист, який, по суті, дав старт американській ядерній програмі, рішення, про яке він шкодував до кінця життя. А одного разу йому навіть запропонували стати президентом Ізраїлю, але він відмовився.
Але як усі ці, здавалося б, абстрактні теорії стосуються нас сьогодні? Можливо, це здивує, але відкриття Ейнштейна – це частина нашого повсякденного життя.
Кожного разу, коли вмикається джі пі ес-навігатор, в дію вступає теорія відносності. Серйозно. Без поправок Ейнштейна на викривлення часу наші навігатори помилялися б на кілометри щодня. Сонячні панелі, лазери, ядерна енергетика – усе це прямий результат його праць. Його спадщина – це не просто формули на дошці, а технології в наших руках.
І наостанок абсолютно неймовірний факт, який показує, наскільки світ був одержимий його генієм. Після смерті Ейнштейна патологоанатом, який робив розтин, просто вкрав його мозок. Без дозволу, без нічого. Він зберігав його в банці майже двадцять років, марно намагаючись розкрити секрет його унікального інтелекту.
Ейнштейн показав нам одну просту річ. Найбільші прориви стаються тоді, коли ми наважуємося сумніватися в очевидному. Його життя – це не просто історія науки, це справжній гімн людській допитливості. Тож, можливо, головне питання, яке він нам залишив, це яку, здавалося б, непорушну істину нам варто поставити під сумнів уже сьогодні.